Питання українською символікою, тому що те, що було в 90-х, іноді часто називали шароварщиною, коли дуже там, щоб показати свою так звану українськість, люди завжди були там в національних вишиванках, в шароварах. Зараз це все жовто-блакитне. Чи ми зараз правильною дорогою йдемо? Чи правильно ми зараз дотримуємо цей баланс патріотизму?
Мені здається, що самі люди, просто люди, у цих питаннях, ну, все ж таки керуються певною мірою здоровим глуздом. І не думаю, що вони так вже абсолютно вийдуть за межі цього здорового глузду. Коли бувають окремі політики, які хочуть там показати свою надпатріотичність, то тоді дійсно буває перебір. Але все ж таки, коли просто люди це роблять, мені здається, що не варто боятися, що вони перепатріотичать.
А те, що в Москві перефарбували в синьо-жовтий колір, це ви можете якось поєднати з тим, що відбувається в Україні? Це продовження цієї жовто-блакитної хвилі? Чи це є суто така в Росії своя акція показати своє ставлення до зовнішньої політики Росії?
Ну, я думаю, що можна сказати, що і те, і те. З одного боку, це дійсно є відгук на те, що відбувається у нас, а з другого боку, це показ. Все ж таки, я думаю, серед населення Росії є багато людей, яким просто соромно за те, що там відбувається, що роблять їхні керівники, і вони хоч якимось способом, це було, мабуть, за усіх тоталітарних режимів, є люди, які просто не можуть витримати, які хочуть показати, що вони не схвалюють, не підтримують, навпаки, вони заперечують те, що роблять їхні очільники.
Наш патріотизм, напевно, згодом піде далі. Ми почнемо називати іменами героїв, і це вже робимо, героїв Небесної Сотні, вулиці перейменовувати. Ім'я вулиць, напевно, носитимуть і імена загиблих героїв на сході України. Як ви вважаєте, правильно мусить відбуватися цей процес? Цю тему трошки вже почав на цю тему говорити пан Антон, коли казав, що треба зараз на Сході, коли вже Україна переможе, і там буде мир, дуже обережно ставитись до знесення пам'яток, до ставлення до радянських символів. Яка ваша думка? Ви не один рік очолювали в Києві комісію, яка займалася,
Не очолював, брав участь.
брала участь комісія, яка займалася перейменуванням вулиць. Якою ви вважаєте, мусить бути стратегія України після перемоги в цьому питанні?
Я з паном Антоном абсолютно згодний, що тут треба обережно до цього підходити, бо, ну, знов-таки, є певні там ідеологи, у яких два питання, що вони завжди у них є актуальними. Це питання перейменування вулиць і питання знесення пам'ятників. Тому що це за невеличких порівняно зусиль, це дає багато інформаційного шуму і, відповідно, піару. Але мені здається, що Оскільки відбувається зараз в Україні певна консолідація, дійсна консолідація, свого часу в 91-му році, ну, вийшло так, що в радянський час створена держава, яка не те, що відвоювала її цілком свідомі українці, що це буде наша українська держава. Вона створювалася, населялася у той спосіб, який був притаманний радянському ладові. Але вона стала, зрештою, незалежною Україною. Стала частиною світового порядку, який з тих пір існує. І тепер, дійсно, вона консолідується вже саме як українська держава. І тут, мені здається, найбільш небезпечний принцип, якого дотримуються завжди тоталітарні режими, якого дотримуються, між іншим, бандити, це принцип такий: переможець отримує все. От мені здається, цього принципу не може бути. Тобто переможець, для чого, власне кажучи, мені здається, відбувається те, що зараз відбувається? Це насамперед боротьба за те, щоб працювали закони, щоб працювали нормальні закони, щоб люди гідно відчувалися перед лицем закону і щоб ці закони діяли. І якщо вони є, то ми знаємо, що вже нема таких бандитів, які всі закони під це підгребуть, і як ми не проголосуємо, а вони порахують по-своєму. Мені все ж таки здається, що треба саме до цього йти, що хай люди на Сході, на Заході, вони знають, що вони проголосують за щось. І це щось у них відбудеться, ніхто в них цього не позбавить. А щодо пам'ятників, у когось, скажімо, комусь вже давно набридли пам'ятники радянським кумірам, для когось вони ще дорогі. Я хотів би нагадати, був такий чудовий фільм, свого часу він мав вагому роль у зміні свідомості. Грузинський фільм Тенгіза Абуладзе «Покаяння». І там був такий сюжет. Герой цього фільму поховав свого батька, колишнього ката, який багато замучив чесних людей. Він його почесно поховав, але дочка одного з тих, кого він знищив, вона його весь час викидала з землі. Вона казала, що він не гідний лежати в землі. І кінчилося це тим, що сам герой цього фільму свого батька викинув з землі, тому що його син загинув, тому що його сумління його не дало витримати, він покінчив з собою. І вже оцей герой фільму, він зрозумів, що дійсно треба відмовитися від цього символу, але до цього треба дозріти. І мені здається, що дійсно, якщо будуть працювати у нас в Україні закони, якщо буде у нас законна країна, якщо люди на Сході, на Заході побачать, що вони рівноправні, що вони всі нормальні, вони всі дійсно брати, тоді буде і оця зміна, може, ставлення до кумірів свого часу. І до цього, зрештою, доживемо.